Друзі, перші про головне поїхали. Голова Гагаузії Євгенія Гуцул затримана за звинуваченням у отриманні фінансування з Росії. Просить врятувати її Путіна та Ердогана. Гуцул затримали напередодні в аеропорту Кишинева при спробі вилетіти до Стамбула в день, коли антикорупційний центр Молдови завершив розслідування кримінальної справи проти неї. Слідство вважає, що Гуцул перемогла на виборах двадцять третього року з допомогою російських грошей. Йдеться про суму в триста сімдесят тисяч леїв, це приблизно дев'ятнадцять тисяч євро. Через своїх адвокатів Гуцул передала звернення до президентів Росії і Туреччини, в яких просила їх про захист Гагаузії, яка виступає за дружбу і добросусідство з Туреччиною, Росією та з іншими стратегічними партнерами. В той же час на фоні цих новин Росія пішла на ескалацію. Вона не хоче втратити Молдову так само, як Сирію, тому і провокує. В Молдові заявили про падіння невідомого дрону поблизу військового об'єкту. В Молдові виявили безпілотник в одному з населених пунктів Каушанського району. На місце одразу вирушили екстрені служби. Доступ громадян до місця виявлення знахідки поліцейські перекрили. В поліції Молдови також показали фото знахідки. Цей дрон користувачі мережі X з ніком AirFox, що служить в повітряних силах З С У, ідентифікував як фальш-ціль, які війська Р Ф останнім часом запускають одночасно з шахедами одразу після падіння безпілотника. Джерела повідомляють про сутички з сепаратистами Д Р Г, десятки загиблих офіцерів молдавської армії. В той же час диверсійні групи музикантів продовжують прибувати в Молдову навіть після виборів. Санду попросила в С Ш А Трампа і Залужного та українців про допомогу. Відбулася таємна зустріч. Румунські танки з досвідченими людьми Залужного заходять в Молдову. Молдовська влада дасть відсіч спробам Росії шляхом створення енергетичної кризи в Придністров'ї консолідувати свою незаконну військову присутність в цьому регіоні і використати Молдову проти України, заявила президентка країни Майя Санду на спільно з лідером України Зеленським брифінгу в Києві. Майя Санду зазначила, що Росія після її безпрецедентних спроб втрутитись у вибори та референдум Молдові, які виявились невдалими, влаштувала енергетичну кризу на правому березі Дністра. Це прорахована стратегія. Росія прагне створити соціальний і економічний хаос, розпалити напруженість на Дністрі та встановити прокремлівський уряд у Кишиневі. Його кінцева мета – консолідувати свою військову присутність, незаконно дислоковану в Придністровському регіоні, і використати Молдову проти України. Президенте Зеленський, дорогий народе України, будьте впевнені, Молдова дасть відсіч, сказала Санду. Вона запевнила, що Молдова залишиться надійним сусідом, непохитним прихильником України. Ми з президентом Зеленським обговорили рішення, щоб ця енергетична криза не стала кризою безпеки. Молдова та Україна працюватимуть разом із Є С, щоб захистити людей на обох берегах Дністра від шантажу Росії, зазначила президентка Молдови. За її словами, сторони також підтвердили спільну відданість мирній реінтеграції Молдови, ключовою передумовою якої є виведення російських військ, незаконно дислокованих на молдавській території. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що Кишинів готовий надати самопроголошеному Придністров'ю фінансову допомогу на тлі енергетичної кризи за умови, що російські війська будуть виведені та замінити миротворчі місії Р Ф. Санду підкреслила, що молдовська фінансова підтримка Придністров'я можлива за сприяння партнерів з розвитку. Ми готові за підтримки донорів. Це дуже важливо відзначити, надати фінансову допомогу лівому берегу, адже це стане можливим після виведення російської армії та заміни миротворчої місії цивільною місією під егідою О О Н або Є С.
Це основні умови, за яких ми можемо прийти і надати суттєву допомогу, сказала вона. Водночас президентка Молдови додала, країна готова надати Тирасполю генератори чи медичну допомогу. Ми повторюємо нашу пропозицію, включаючи допомогу, яку ми можемо надати, генератори, медична допомога, ліки, все те, що потрібно людям в цей період, підкреслила Санду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.